Дорогі отче Атаназію, отче Теодоре, дорогі отці духовні, браття і сестри, ми сьогодні зібралися в цю першу суботу місяця в цьому місці, яке особливо почитається як місце Богородичне, місце нашої мами. Але ми також у цьому місці вшановуємо не тільки особу Пречистої Діви Марії, але і вшановуємо всю Пресвяту Родину – Марію, Йосифа і їхнє дитятко Ісуса. І сьогодні, в цю першу суботу місяця, ми також покликані вшанувати непорочне серце Пречистої Діви Марії. Що значить вшанувати непорочне серце Пречистої Діви Марії? Тільки співати побожні пісні? Тільки складати якісь молитви? Я думаю, ми повинні зробити щось більше. Ми повинні заглянути в це серце, а також побачити, що в тому серці відбувається. Коли говориться про серце Марії, то ми чуємо у Євангелії слова праведного Симеона, що меч болю прошиє душу твою, а отже і твоє серце. Те, що ми можемо побачити в серці Пречистої Діви Марії, це є біль. І що це є за біль? Ми знаємо, що найперше цей біль пов'язаний із її сином. Від самих початків, як тільки Ісус Христос воплотився, це був біль певного нерозуміння. Пречиста Діва Марія це висловлює, каже: «Як же це станеться, я мужа не знаю». Це був і біль через те, що не знала, де покласти новонароджене дитятко Ісуса, і біль втечі, і особливий біль на Голготі при хресті, коли ми бачимо, як вона мужньо стоїть і дивиться, споглядає на муки свого Сина Ісуса. Сьогодні ми також покликані на цій прощі Матері у молитві заглянути не тільки в серце Марії і побачити її біль, але і усвідомити собі великий біль усіх матерів, яких сьогодні сини віддають своє життя за нашу батьківщину. Біль за всіх дітей, котрі, можливо, десь за кордоном, десь далеко від дому, котрі десь не можуть повернутися.
Звичайно, що це є біль. І впродовж історії ми знаємо, що дуже багато матерів, як і Пречиста Діва Марія, свідомо віддавали своїх дітей не тільки на службі Богу, але і на службу людям, щоби боронили свій край. Так ми знаємо, що ще у давні дохристиянські часи в Древній Греції, у Спарті, матері, котрі відправляли своїх синів на війну, казали їм такі слова: «Зі щитом або на щиті». Зі щитом, тобто повернися або з перемогою, або пожертвуй своє життя заради Спарти, заради того суспільства. Також ми маємо гарні християнські приклади, зокрема у другому столітті, котрі, коли макавейські мученики, сім синів однієї матері, не хотіли підкоритися безбожним наказам Антіоха IV, а це означало вірну смерть. І мати їхня надихала своїх синів, щоб вони не боялися віддати своє життя заради своїх переконань. І сьогодні дуже багато матерів продовжують відчувати цей біль. Але побачимо Голготу і побачимо Марію, подивімося на те, що там відбувається. Там не відбувається тільки біль. Там відбувається також і спасіння. Там через оцей біль народжується нове життя. Там через оцей біль відбувається відкуплення людини. Сьогодні через біль дуже багатьох матерів здобувається незалежність і свобода нашого народу. І тому ми сьогодні схиляємо свої серця і свої голови перед кожною матір'ю, перед кожним зболеним серцем, щоб Господь Бог допоміг їй перенести все те, що накреслено їй перенести, і щоб Господь Бог покріпив її в вірі. Ми сьогодні дуже часто чуємо таке гасло: «Герої не вмирають». І, напевне, важко десь це чути тим, хто втрачає своїх синів і дочок. Бо ми бачимо похоронні кортежі кожного дня і щоденно чуємо звістки про те, що котрийсь із героїв повертається додому на щиті.
Як ми можемо сказати, що герої не вмирають, коли їх так багато вмирає? Так, вони фізично покидають цей світ. Але знаємо, що кожна людина, маючи безсмертну душу, продовжують жити. Знаємо також, що і їхнє діло також продовжує жити. Дорогі браття і сестри, попереду нас були дуже багато героїв. І те, що ми зараз маємо це місце, те, що ми зараз можемо свобідно молитися, те, що ми маємо державу як таку, це є продовження життя багатьох наших героїв, які були перед нами. Тому знаємо, як в природі деколи є так, що зірки, котрі світять, котрі десь, як ми можемо бачити, наче падають з неба, вони вже в природі не існують, але світло їх продовжує сіяти. Так само багато героїв, за яких ми сьогодні молимося, може, сьогодні вже не є з нами, але вони продовжують світити, продовжують бути серед нас. Тому ми з певністю можемо сказати, герої не вмирають. Наче вони з нами їх поки що немає. Потім вони будуть також і з нами. Але вони не вмирають. Тому сьогодні я хотів би на цій прощі особливим способом огорнути своєю молитвою всіх матерів і також огорнути своєю молитвою всіх наших воїнів, щоб Господь Бог захистив їх від усякого зла, щоб вони з перемогою повернулися до своїх домівок. А тим, яким Господь Бог зволив вибрати, щоб поклали життя своє за волю, свободу нашої держави, дарував Царство Небесне. Христос посеред нас.